Заохочення для молоді. Обдаровані студенти івано-франківських університетів, які навчаються на денній або дуальній формах навчання, зможуть отримати стипендії від міського голови. Цю ініціативу, зазначає заступниця директора Департаменту молодіжної політики та спорту Мар'яна Циганин, впровадили для того, щоб школярі громади для подальшого навчання обирали місцеві заклади вищої освіти. А також, щоб Івано-Франківськ став привабливим для студентської молоді з інших регіонів.
Це дуже важливе і позитивне рішення в нашій громаді, адже в програмі «Молодь Івано-Франківської міської територіальної громади» даний пункт був внесений ще у дві тисячі двадцятому році і прийнята дана програма була на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Зараз ми особливо відчуваємо в ній потребу, тому що є значний відтік інтелектуального капіталу, молодь виїжджає або поступає в якісь інші міста. Ми вважаємо, що наші заклади дають достойну, якісну освіту, вони є престижними і хорошими, а ми зі своєї сторони можемо стимулювати студентів бути не тільки успішними в навчанні, але й в громадській діяльності, зокрема, наприклад, у волонтерстві, а також у науковій, у науковій діяльності і підтримці наших Збройних сил України.
Таких стипендій, зазначає посадовиця, буде сотня. Список кандидатів подаватиме заклад вищої освіти за погодженням із органом студентського самоврядування.
В місяць даний студент, який буде її отримувати в розмірі дві з половиною тисячі гривень. Це такий хороший бонус і мотивація для наших молодих людей. Здійснювати буде це Департамент молодіжної політики та спорту. До першого листопада ми очікуємо, що навчальні заклади третіх-четвертих рівнів акредитації подадуть нам інформацію про те, яка кількість у них студентів на дуальній та денній формі навчання, і ми будемо визначати пропорційно, комісія буде визначати пропорційно кількість стипендій для кожного навчального закладу.
Основним критерієм буде успішність у навчанні, однак є й інші.
Це популяризація спорту та здорового способу життя, а також наукова діяльність.
Після року отримання стипендії студент зможе претендувати на неї повторно. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».